Уже поставлено тисяча чотириста дев'яносто F P V-дронів українського виробництва, і ми не дуже приймаємо рекомендації, щоб кожен з вас на кухні виготовляв F P V. Я не жартую. Потім, коли в руках солдата розірветься вибухівка з цих F P V-шок, хтось за це має відповідати. Я сам виробничник. Я знаю, що таке дисципліна виробництва. І знаю, що зі зброєю не жартують. Але ми прийняли рішення, допоки F P V будуть ефективні, дві тисячі F P V на місяць ми будемо продовжувати виготовляти. Зараз вам назву цифру, яку ми в двадцять четвертому році плануємо витратити на F P V. Кількість двадцять дев'ять тисяч шістсот в двадцять четвертому році. Сума шістсот п'ятдесят один мільйон шістсот сімдесят дві тисячі гривень. Бо в мене серце не витримує, коли я приїжджаю на фронт, а ми кожен тиждень на фронті, командири батальйонів, дізнавшись, що ми ще, у нас немає, ми ще не привезли дрони, не можуть стримати сльоз, тому що в них, ну, фізично не було нічого. І ти ходиш і розумієш, що треба скорочувати фінансування інших програм, виділяти на F P V і тягнути туди.